Вітаю, мене звати Morkvyanka, і в цьому відео я пройшов Майнкрафт, використовуючи з усіх інструментів, які є в грі, лише кайло. Як ви вже здогадалися, головне правило цього виживання — не використовувати інші предмети. Тож якщо я це зроблю, то я програв. А, і до речі, в ось цьому місці в мене всю гру стоїть таймер, тож ви зможете зрозуміти, наскільки я бебрун. Ну що ж, давайте створюємо світ і полетіли. Так, все, дивіться, показую потужний спідран. Робимо верстак та палиці, хоп верстак, хоп, кайло і добуваємо камінь. Це перемога. Тепер у нас є перше оновлення кайла. Зробимо пічку і човен, ну бо це просто база. Так як я просто геній, мені просто лінь шукати шахти, то в мене є вода. Тож летим! А ось забув, як я тут дихати буду. Так, ось двері і назад. Тепер нарешті можна здобути трішки заліза. Ой-ой-ой, зараз задохнусь, зараз задохнусь. Ух, який же я спортивний. А що у нас тут знаходиться? Нічого. Зрозуміленько. А що це ми тут дивимося? А? Ой-ой-ой, ну все, думаю, це ідеальний час, щоб знову покопати залізка. Фух, ну і ось за 10 хвилин в мене вже 41 залізо, йо-моє. Так, нехай воно переплавляється, а мені треба піти добути дерева. Опа, їжа мені теж треба. Не подумай нічого поганого, це все кайло. А як там моє залізко? Опа, зомбі. О, картопелька. Бляха, ось падлюка майже мене вбив. Які 5, ви що, бебруни? Ну нічого, головне, що ми переходимо на новий рівень. Робимо щит, штани, ботинки та шолом і пішли пошукаємо їжу, бо мені здається, що це ще надовго. Опа, дикий мув. О, корівка. Бляха, кайло. Ну нічого, в мене ще є. О, і ще одну і все. О, та ні, я щось передумав. О, дякую. Ну що, як там наше залізо? Клас. Ну нічого, зараз розберемось. Показую, зараз без жодного удару з ним розберуся. Давайте, всі на мене, всі на мене. Хопа! І мінус 3! І ще один, і все, це перемога. Тепер нарешті зробимо нагрудник і пішли шукати або лаву, або щось інше. Так, ну 4 хвилини пройшло, я так нічого і не знайшов. Це що, село? Та це ж село, перемога, летимо туди, йо-майо! Фух, нарешті я сюди добіг. О, а це мені ну дуже треба. А тут взагалі хоч якесь сіно є? О, сюди. Ох, оце у них тут потужний інтер'єр, звичайно. А що ти нас тут продаєш? А, ну йди в дупцю. Знову прекрасний інтер'єр. О, це нам треба. В мене є доволі геніальна тактика, тому для неї мені треба ще й пляшечки, а для пляшечок мені треба пісок. Бляха, ще й дощ пішов. Ну нічого. Все, я думаю, мені вистачить. Нехай воно переплавляється, а я нарешті побіг за гарбузиками. Я сподіваюся, що ножиці не враховуються, тож... Хоп, і ось мій скарб. О, ну а тепер це вже зовсім інше діло. О, це що, ще пшениця? А ну йди сюди. Ну що, тут кайфуєш, та? Боже, як же я кайфую від цього кайла. Ну все, тепер нарешті побігли шукати лаву. Бляха, щось я взагалі нічого не бачу. Це що, щось горить? Так, це перемога, нарешті я його знайшов. Трішки тут приберем, і я думаю, мені вже ножиці й не треба. Робимо портал. Оп, водичка, і починаю.
Ну, справжній спідранер. Проте в мене є одна проблема, до мене дійшло, що в мене зовсім немає кременю. Тому полетіли! Спроба номер 25. Нарешті, йо-майо! Ну що ж, полетіли в пекло. Яка краса, як я люблю цей біом. Ти що, офігів? Я зараз тобі, бляха, покажу. Туда, потужна перемога! Чесно кажучи, я думаю, я так буду довго бігати, тож ми пришвидшимо цей процес. Ну, хоч щось радує, проте я так нічого й не знайшов. Фу, вже минуло 20 хвилин, як я тут, щось це не дуже схоже на спідран. Не може бути, це вона! Так, нарешті, боже мій! Давайте швидше до неї, йо-моє! Так, це звичайно добре, що я тут, проте мені треба знайти підземні кімнати, а я їх тут щось ніде не бачу. Та нічого, може я і без свого плану їх тут повбиваю. Ой-ой-ой, та ні, схоже, не вийде. Ну нічого, давайте спробуємо ззаду. Ні, блін, я до них не дотягуюсь. От бебруни, я вам зараз покажу, хто тут справжній шахтер. Ой, все, вибачаюсь, я передумав. О, та ви вилізли, ну все, вам габела. Ой, блін, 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 дуже вибачаюсь, це не я, це не я. Ну, схоже, так в мене нічого не вийде. Як на мене, найкращий варіант цієї ситуації — тікать нафіг! Йо-моє, вони всі ціляться на мене. О, а ось це мені теж треба. Боже, я вже задовбався тебе лупити. Йо-моє, ще один. От де це воно? Ну можна було хоч трішки більше, ніж один. О, це що, інша фортеця? Пішли в неї, бо в цій щось взагалі нічого немає. Нарешті я знайшов ці сходи. О, скринька. Діаманти, ніфіга собі! О, ще скринька. Ще діаманти, ви що прикалуєтесь? Хочу вас привітати, у нас знову оновлення, діамантове кайло. О, ще одна скриня. Ого, ніхрена собі знову! А тут на що? Та як таке може бути? Ви що прикалуєтесь? 4 рази підряд діаманти, я просто в шоці. А ну-ка відійдіть звідси, хлопчики. А ти що, особливий дуже? І що в нас тут? Ну я знав, ну звичайно, звичайно ж діаманти. Ну, блін, мені цікаво, я колись знайду те, що шукаю. Так, це воно, це воно, це перемога! Якщо я правильно пам'ятаю, вони мають бути тут. О, так, гадав. Ось і наша перша жертва. Не переймайся, ти підеш на гарну справу. А тепер настав час для моєї тактики. Бляха, тільки я забув, як його робити. Ага, зрозумів. Ну, наче ж все правильно. Так, все супер. Тепер можна й побазікати з нашими Вікторами.
Блін, стількох вбив, а всього 6 стержнів, цього мені точно не вистачить. Взагалі нічого. О, ще один. Бля, бля, а де вогнестійкість, а де вогнестійкість, а не хп, йо-моє! Де зілля, де зілля? Ух, ух, ну слава, ну вас нафіг. Що ти, блядь, стріляєш в мене, все життя пролетіло, ну ти падлюка. Ну що ж, в мене 15 діамантів, думаю, з них треба щось зробити. Думаю, елегантні наголінники — це те, що треба. Ну я вже похилився, думаю, що трішки паличок не завадить. Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, я зрозумів, краще вміти відступати, коли треба. Тому тікаємо звідси нафіг. Фух, нарешті я добіг. Щось мені здається, що наступні 30 хвилин мене пройдуть ну дуже файно. Бляха, ще 6 і взагалі було б неймовірно. Все, коротше, я вже хочу додому, мене від цих ендерменів вже вертить. Фух, нарешті я сюди добіг. Фу, бляха, чого тут ця лава стоїть? Нарешті. Це перемога, нарешті я звідси виліз. Я думаю, мені ця лава вже не треба, проте від обсидіану я не відмовлюсь. Так, обсидіан є, проте тепер мені треба якось знайти дорогу до села. О, ось де воно. Ні, ну я думаю, це найважче досягнення за сьогодні. О, ось де вона. Це ми стибзим, і тепер нарешті я можу зачарувати собі речі. Просто супер. Ну і звичайно мені треба ще одне кайло, ну бо з одним мені точно не справитись. Фух, я думаю, вже нічого не забув, тож пішли нарешті шукати портал в Енд. До речі, як вам мій потужний човник? Ой, скелет здох, напевно від моєї потужності. Йо-моє, як це гарно виглядає, це ж просто неймовірно. Проте мені здається, що я маю якийсь не той вигляд. Ну так вже краще. О, ще одне село. А тут є пшениця? О, ось вона. Ну все, пшеницю я накрав, тож можна бігти далі. Якщо я правильно зрозумів, то нам треба саме сюди. Так, нарешті я знайшов його. Друже, ти що, не радий мене бачити? Ну тепер і не побачиш. Якийсь тут дуже дивний бастіон, ще й в деяких місцях мене парять скалк-сенсори. Боже, це він? Так, так, це реально він, скелет, іди в дупу. Давай запускаємо його. Ну що ж, ще трішки і все буде. Проте перед цим я краще посплю, ну так, на всяк випадок. Ну все, тепер ми точно можемо йти лупити дубцю дракончику. Що ж, дракончику, тобі не жити, в мене є кайло. Так, ну для початку треба ж знищити кристали. Мінус перший. Та заберись ти вже, йо-моє! От падлюка, йо-моє, йо-моє! Потужно, я знаю. Ще трішки і вже все, давай, морквочка, я в тебе вірю.
Все, наче це був останній. Тепер нарешті прийшов час до дракона. О, якраз він сідає. Почекай на мене! От падлюка, він ще відбивається. Ану йди сюди. Падло. Ну а поки цей бебрун літає, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, де я викладаю всяку нецікаву хрінь, як, наприклад, ось це. Тож чекаю на вас там. О, нарешті він сідає. Ну тільки ж почекай на мене, друже. Бля, ну добре, чекаємо далі. Спроба шоста. Йо-моє, йо-моє, показує дикий батлфліп. Ну не вийшло. Фух, давайте спроба сьома. Ох, ну це я вже нормально налупив, я сам в шоці. О, знову сідає, а ну-ка йди сюди. Ну хоч щось. Яка це вже спроба, нагадайте мені. Не лети, не лети. Бляха, полетів. Мене вже сіпає від цього дракона. Боже, як він мене задовбав, він крутиться так вже десь 2 хвилини. Нарешті наш король сідає. Ну нормально. Все, коротше, він мене задовбав, тож трішки прискоримо процес. Ой-ой-ой. Потужно, я знаю. Фух, спроба номер якась там. Давайте, не здаємося, запотужнічаємо його до кіку. Ще трішки. Ну, а поки він не приземлився, зроблю йому невеличкий подаруночок. Ахаха, він задивився на нього, це мій шанс. Ой-ой-ой, тобі що, не сподобалось? За що ти так? Давайте, за цей раз все зробимо. Ще трішечки, ще трішечки. Ну все, зараз цьому чармандеру буде капут. Усе, він спускається, він спускається. Давай, друже, ти був файним босом, проте моя потужність більша за тебе. Просто туди цього ботика, це потужна перемога. Одним кайлом він зміг зробити те, що не зміг зробити всім разом. Просто туди я його. Я такий щасливий, це капець. Ну, чесно кажучи, немає нічого дивного, що такий потужний майнкрафтер, як я, це зробив, тож забираємо мій приз і додомцю. Ну а вам дуже дякую, що були зі мною весь цей час, і не забувайте про мій телеграм-канал, я чекаю там саме на вас.